Доброго дня, шановні друзі! Ось такі приїхали до нас генератори бензинові Кентавр ка бе ге нуль сімдесят вісім А. Бачимо його номінальну потужність у нас нуль сім кіловата і нуль вісім кіловата це його пікова потужність. Давайте переглянемо, що до нього в комплектації йде. Досить чудова іде інструкція, в якій дуже багато написано з пов-, з приводу керівництва технічної експлуатації, всі у нас характеристики, специфікації, обслуговування, як його треба запускати. Бачимо такий талон, який до кожної моделі показує його основні характеристики. Конкретно, наприклад, цей, що він у нас з ручним стартером, що він у нас потужністю нуль сім нуль вісім кіловата. От отакий от невеличкий бензиновий генератор. В комплекті до нього ми маємо отаку от ручку для переносу. Вона у нас ставиться зверху і закручується на два отаких болти. І бачимо, є викрутка, якою ми зможемо закрутити це все діло. Бачимо клеми для нашої підзарядки акумуляторів. Щоб знайти роз'єм, на передній панелі його нібито немає. Але якщо ми з вами його на ліву сторону повернемо, то побачимо, що тут у нас є ось такий штепсель, куди ми зможемо вставити і через клем вже підключати до акумуляторів. Наступним кроком у нас є те, що подбали про нас покупців тим, що дають в комплекті штепсель, завдяки якого ви зможете підключити до вашого генератора ваш провід, під'єднати сюди і споживати, не шукати і, наприклад, купувати окремо, бо завжди виробники генераторів роблять штепселі різними, і буває земля у нас у когось випукла, у когось навпаки, тому так от. В комплекті також у нас є шестигранний такий вороток для того, щоб мати доступ до нашої свічки, яка у нас знаходиться тут. Ось ми бачимо, що це шестигранник. І от такий от комплектація невеличкий, у нього є своя коробка зазвичай. Все добре, приїжджають вони в такому гарному вигляді, гарний товар, непотужний досить, скажімо так, кіло-, до кіловата, але його вистачить для своїх потреб, гарна ціна на нього, гарний товар, гарно виглядає, збірка якісна. От ми з вами можемо його побачити в такому, скажімо, три де форматі, покрутивши, як він виглядає. Глушник наш, свічка є, бачимо ручний стартер, тут у нас заслонка подачі палива конкретно з нашого баку. Бачимо інструкцію на рахунок того, що у нас треба змішувати суміш з мастила та бензина, тобі ж п'ятдесят мілілітрів до одного літра бе-, палива нашого літра. Бачимо, що у нас тут є поплавочок для того, щоб бачити, скільки у нас залишилось конкретно паливо, наше заземлення, бачимо роз'єм, як я вже казав, і передню панель, яка досить проста. Е, Тут, до речі, друзі, обслуговування нашого повітряного фільтра. Також є наклейка, за які, завдяки якій можна зрозуміти, як його обслуговувати і так далі. От такий от простий у використанні, досить просто його запускати. Тому звертайтеся за таким генератором до нас в компанію електромотор крапка ком крапка ю а, номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль один. Якщо встигнете, то встигнете його придбати, адже залишилось їх уже небагато. Всього вам доброго, компанія «Електромотор».